Так, ну що, всім добро. <laughs> З добрим утром. Виноградник, ви <laughs> бачите, вже пошти восстановився, деякі воно вже доходять до четвертої проволоки. Е, пішли нові посадки. Ось те, що ви бачили у мішку стояло у цьому, у чорному пакеті, да? Ну, ось вже висаджена, дивіться, короночка загнута, ось він вже пішов, поставлена йому арматурка. Ну, тобто, все нормально. Сьогодні вирішив кардинально вже підходити до, до свого газону, бо воно мені вже наскільки за, задовбало, що просто нема слів. Коротше, роботи повно, нічого не вспіваєш. Ще з газоном всім морока. Посадив на свою голову. То я вже знімаю з нього. Знімаю. Ну, ось, бачите, круги, круги на воді. <laughs> Коротше, знімаю з нього полив. Бо тут буде нова труба вже лежать ось сюди. Я, може, вечором вже покажу, буде готове, то покажу друге відео, що я тут начудив, бо це ще треба тут трошки прибрати. От, і зробити нову трасу і це. І капельний полив сюди, ось, на цей, на цей ряд, на цей. Ну, коротше, на молоді мої саджанці, на персики, та й там також. От. Ну, а я отсюда зняв, зараз показую, куди я його оце все дів. Да, оцю робота галанта, дивіться, йду. Не коврика, нічого немає. Все, воно вже потроху сипеться під ногами. Тут учора чуть-чуть підкропив. Просто, бо картошку ми висипали, ну вона висипана. Жука поганяли, хоча його не дуже тут було, ну все одно поганяли. Ну, вручну висипали, а все остальне то забризкав, де, ну, границі, ділянки там, коротше, де стежки. Ось, о, бачите, куди я забрав уже цю, переніс оцю трасу. Я думаю, лучше хай я буду поливати те, що споживає сім'я, а не на те, що дивиться, да? На красу. Тобто, хоча в мене тут ось і капельна лента була, ось, бачите, ну, це трошки якби воно та не воно, бо земля, ось дивіться, я вам показую, бачите, що твориться. То яка тут капельна ця стрічка, вона не справляється зі своїми задачами, кущі будуть вигорати. Мені це не потрібно, це мальвіна, вона тільки починає, перві, воно, бачу, ягоди починають у мене достигати. Її треба волога. А, да, ось, дивіться, бачите? Ось вона, бачите? О!
Тобто перві-перві, це тільки так, виборочно, то там, то там. О, то я вирішив, що я лучше його сюди, ось ці ленти. Туман цей пристрою. От. Зараз ці дві полью. Тут як не як за час та й три тони води вилетіло. Тобто те, що треба. Не треба мені то там капати. Ну, а тут потім ці виключу, включу цю. Бо три штуки зразу, ну, маленький на, якби, напор, тиск малий. І, ну, не дуже мені підходить, як воно поливає. От. Хтось мені питав там за гумі, що мені ще гумі треба посадити. Я ось зараз показую, ось моя гумі, ось вона росте. Бачите? Оце ось моя гумі. Ось. Ось дві, два куща, що я вам показував жимолості, да? Ось вони. Два куща жимолості в мене тут. Один більший, один менший. Одного року посадка. Не знаю, що тут не так. Вони щось так туго. Як воно розмножується, я ще поки не в курсі, бо бачите, в мене воно так ось росте. Що тут треба прикопувати, мабуть? Нема що, в принципі, ще поки й прикопати. Ну, не вивчав я ще це питання, як воно тут розмножується. Оце тут у мене гумі. Тут же ось у мене є кизил, ось два деревця. Третя заєць з'їв, обстругав його, щоб воно й пропало, бідне. От. У балки це ж у мене все. Ну, коротше, це якось отак. Коротше, проливаю я. Вирішив я убрати оттуда. Хвата вже поливати красу. Надо поливати те, що, те, що ми споживаємо, а не на те, що дивимося. То це якось оце так. На цьому все. Дякую усім, хто понаписував мені під вчорашнім. Хто не зрозумів, там прищепи були. Оті, що кажуть, як це бруньки були живі і це пропало. Там, коли я отримував подвойні, ну, кобра там, да, воно дійсно було і зелена, що лоза, що бруньки. Ну, природа вже його якби приговорила ще, так як була тепла зима, переговорила його на утіль. І нічого з того не вийшло. Тобто було два види в мене, один хороший кобер, один поганий. На хороший кобер я прищепив погані чубуки, які прийшли, ну я вам показував там. І не проснулися бруньки. Пішли корні, не проснулися бруньки. Ну, а на поганий А на погане він і так не, не проснулося, не те, не те, там же що слаб, ну як осліплено було бруньки і зроблена хороша прищепа. Ну, тобто, вийшло з точністю наоборот. Ніякої там не вини чи, чи моєї, чи когось іншого нема, так просто вийшло та й все. От. Я вам казав і ще раз кажу, затію я ту не оставлю. Тобто я все одно буду вже свого матеріалу, опять же буду купляти матеріал. Я все одно зроблю оті експеримент на одному, на різних подвоях один і той же самий сорт. Я, знаєте, якщо я, я такий упертий, я буду йти, поки не доб'юся. Так що я все одно не забуду про те. Жалко, звісно, що так вийшло з Юпітером. Прекрасний Юпітер був. Багато в мене люди, якби, я нікому там не обіцяв, що я його буду продавати там чи що. Я просто хотів, думаю, розмножу його, хай буде людям. Ну, комусь подарю, кому десь щось розіграю. Ну, так от вийшло, що той Юпітер якраз і привився, ну, на негодний кобер. От і все. Я перевів весь Юпітер, який ото дво, два були, бо случайно вони попали на кобер Максима Моїсенка, який був живий. То вийшло живий Юпітер, живий е, кобер. І в мене вийшло два, хоча б, як кажу, для себе два саджанця. От і все. А ті всі остальні вийшло, що е, на мертвий кобер е, живий Юпітер попав. І з цього не вийшло нічого. Ні корнів, ні, і, понятне діло, Юпітер пропав той привитий, бо кормить йому ж не було чого. Ну, паличка якби суха, поживних речовин немає, а що він? Він і все, і йому. Ну, якось отак. Я думаю, що я понятно розказав. Дякую Юрі, Виноград двадцять чотири. Він мені голосове прислав, я з утра читав, бо до мене дійсно не можна дозвонитися. Люди, ви зрозумійте правильно мене. Це не то, що я не хочу комусь відповідати. Просто я все время зайнятий. Ну, в якому сенсі зайнятий? Я розмовляю по телефону, ви дзвоните, я постійно зайнятий. Це не значить, що я не хочу. Хтось розмовляє зі мною постійно, як не по одному телефону, то по другому. <laughs> І виходить, що ви не можете дозвонитися. Просто треба, як ото, ну, в чергі постояти, да, за якимось цим, щоб попасти іменно в той коридор. Е, то вже або пишуть, або голосове скидають. Ну, якось отак. Це, повірте, я всім відповідаю, нікого не ігнорую, нікого абсолютно. Тобто, просто ви не попадаєте в той проміжуток, коли я не розмовляю. <laughs> Якось оце отак. На цьому все. Всім дякую. От. Вечором ще буде, покажу вам, як у мене з Юпітером, як у мене він вже оцвівся. Вам анонсом на вечір. Як оцвівся, який в нього, ви будете дуже здивовані, я думаю, багато. Що він заложив, які грони. Ну, коротше, вечором все побачите. До побачення, до вечора.